Jeg har på meg lue. Я одягнена в шапочку. Jeg tar av meg lue. Я знімаю шапочку. Це процес. Він почався і закінчився. Jeg tar på meg lue. Я одягаю шапочку. І вже як результат jeg har på meg lue. Я маю на собі шапочку. А ви скажете, а чого tar av meg, tar på meg? Чого не kler på meg, kler av meg? А дуже-дуже просто. Тому що якщо ви вказуєте, що саме, наприклад, ось шапку, або я візьму окуляри, то ви мусите застосовувати tar på meg, tar av meg. А якщо Іваночка роздягається, одягається і не вказує, що саме, то вона скаже Jeg kler på meg, я одягаюся. Або Jeg kler av meg, я роздягаюся. Ще раз закріпляємо. Jeg tar på meg brillene. Я одягаю, да, на себе окуляри. Як результат, коли я вже в них, jeg har på meg brillene. А тепер процес опять пішов, да? Jeg tar av meg brillene. Я знімаю окуляри. І дивіться, як факт, вони не на мені, але я ж маю окуляри. Можу я сказати, jeg har brillene. Да, я маю окуляри, але вони, може, тут, може, у мене на столі, але не вдягнені. Тому обов'язково кажіть, коли ви хочете перелічити, що на вас одягнуте, кофтинка, наприклад, там, не знаю, штанці, обов'язково вживайте jeg har på meg. Бо якщо ви забудете på meg, то ви просто скажете, що в мене ті штанці є. О, не пощастило, я замазюрилась, їла морозиво. І я йду переодягатися. Як буде я переодягаюся? Jeg skifter klær. Або jeg skifter på meg. Я завжди це по забувала і казала jeg skifter meg og kommer tilbake. То це я сказанула, що я зараз піду, прийде замість Іванки Василинка і повернеться Василинка. Тобто я Іваночку skifter meg поміняю на якусь Василинку. О, то так не кажіть. Jeg skifter på meg. Або jeg skifter klær. Я зміню одяг. І хай норвезька буде легшою.